Змагання Кубка України із футзалу у категорії U-14 проходять у рамках календаря Міністерства молоді та спорту. До Коломиї завітало 12 найсильніших команд, в яких грають гравці 2011 року народження.
Зараз така ситуація під час війни. Це дуже важливо проводити такі дитячі змагання, щоб дітки трошки відволікались від цих проблем. Бо у багатьох дітей батьки на фронті зараз. Дуже хочеться, щоб ми перемогли, Україна перемогла, і все ж таки ці батьки приїжджали разом з дітьми, вболівали за них. Ну, це, я вважаю, це найголовніше зараз.
Лев Орел 8 із своїх 12 років віддав футзалу. Він із Шостки, що на Сумщині.
Ця гра, ну, для мене смисл життя. В мене є команда, є багато друзів дуже, є багато знайомих. І футбол – це знайомить багато друзів. Ми настроєні на перемогу, на перше місце.
Заступник голови комітету дитячо-юнацького футзалу України Максим Чевінський каже, що зараз дуже важко влаштовувати такі великі турніри.
Проблеми є в командах, тому що фінансування зараз немає належного. Але я сподіваюся, війна закінчиться якнайшвидше, і ми переможемо, і все буде добре у нас.
До кінця цього тижня визначать переможців у цій категорії, а потім у гру вступлять футзалісти вікової групи U-13. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».